Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную розгадати загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Так, діти, звичайно, це сніг. До нас прийшла зима, і дуже скоро землю вкриє сніг. А чи ви пам'ятаєте, який сніг? А сніг у нас холодний, а сніг у нас мокрий, а іще сніг у нас білий. І сьогодні ми з вами намалюємо сніг, який падає. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, серветки і фарби. Діти, якого кольору у мене фарби? Так, вони білі, такі білі, як сніг. А малювати ми з вами будемо пальчиком. Для цього нам пальчик потрібно опустити в фарби, причому так, щоб наш ногтик був чистий. Ось так. А потім зробити відбиток на аркуші паперу. Ось так падає наш сніжок. Сніжок падає. Малюємо. Дітки, ось такий сніжок ми з вами намалювали. До побачення, діти, до скорих зустрічей!